Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. В окупованому росіянами Севастополі знову неспокійно. Уночі в портовому місті чули звуки вибухів та стрілянини. Вибухи лунали вночі та зранку. Кореспондент Крим Реалії повідомив, що зранку було чутно два вибухи і стрілянину з вогнепальної зброї у центральній частині Севастополя. Повідомляється, що перший вибух пролунав о четвертій п'ятдесят одній ранку. Як зазначив кореспондент, вибух був віддалений, невиразний і не схожий на роботу систем протиповітряної оборони. Другий вибух пролунав о шостій нуль п'ять ранку і був більш гучним та чіткішим. За словами кореспондента, було важко визначити, з якого напрямку йде звук. Також він зазначив, що після вибуху не було видно слідів диму. Після вибухів близько шостої сорок п'ять ранку у Севастополі розпочалася хаотична стрілянина зі стрілецької зброї, яка тривала близько однієї хвилини. Звуки стрілянини доносилися приблизно з району корабельної сторони або Інкермана. Ставленики Кремля в Севастополі не коментували цієї події. Бавовна в Криму. Головне, у серпні в окупований Крим також прийшла війна. Зокрема, там декілька разів лунала повітряна тривога, а також сталася бавовна на базах і складах окупантів. Головнокомандувач зе ес у Валерій Залужний у вересні визнав удари зе ес у по військових об'єктах в Криму. На тлі контрнаступу зе ес у на декількох напрямках, серед яких і Херсонський, окупанти почали тікати з Криму. Також російське еф ес бе наказало своїм маріонеткам у Криму розробити план евакуації через прорив лінії оборони. Слід зазначити, що вибухи в Криму лунали також у вересні. Зокрема, вісімнадцятого вересня про гучні звуки повідомляли жителі Новофедорівки. Саме на аеродромі в Новофедорівці у серпні було знищено чимало російських літаків. Також бавовну до Євпаторії та Армянська завезли п'ятнадцятого вересня. Тоді окупанти заявили, що буцімто працює пе пе о. Зазначимо, у війні з Росією Україна успішно застосовує концепцію опору РОК, зокрема, ознаки її використання вбачають у серії вибухів у Криму. Мова йде про оперативну концепцію опору Resistance Operating Concept РОК. Вона була розроблена США спільно з НАТО та іншими союзниками у дві тисячі тринадцятому році після війни Росії з Грузією у дві тисячі восьмому році. сі ен ен зазначає, що спочатку лише Естонія, Литва та Польща висловили ентузіазм щодо нової доктрини, але після окупації Криму Росією у чотирнадцятому році, що приголомшило Україну та Захід, інтерес до методу опору швидко зріс. Концепція опору передбачає основу для здатності країни протистояти зовнішньому тиску і планування опору, що визначається як зусилля всієї країни щодо відновлення суверенітету на окупованих територіях. Доктрина не призначена для створення чи підтримки повстанського руху. Її мета – створити санкціоновані урядом сили, які проводитимуть дії проти іноземних окупантів з метою відновлення суверенітету. сі ен ен пише, що підходом керуються не лише українські військові, а й цивільне населення країни у рамках узгодженого опору російській армії. Доктрина опору передбачає насильницькі дії, зокрема використання коктейлів Молотова, навмисні підпали та додавання хімікатів до бензобаків для диверсій у ворожих транспортних засобах, та закликає до широкої кампанії з обміну повідомленнями, аби запобігати поширенню ворожих повідомлень та підтримувати єдність населення.
Відео українських ударів по російських танках часто під саундтрек з поп-музики чи хеві-металу стало вірусними, як і кадри, на яких українські солдати рятують бездомних тварин. Зазначається, що навмисно чи ні, але це стає частиною опору, дозволяючи Україні формувати заголовки у західних ЗМІ на свою користь і часто олюднюючи українських військовослужбовців, так як це ганебно не вдалося російським військовим. Сі ен ен також пише, що в авангарді опору перебуває президент Володимир Зеленський, який своїми нічними промовами та частими міжнародними виступами не дає конфлікту зникнути з поля зору. Його візити на передову висвітлюють світові новини, а президента Росії Володимира Путіна рідко можна побачити поза Кремлем або Сочі. Шквал повідомлень своєю чергою спровокував хвилю підтримки з-за кордону і збільшив постачання більшої кількості зброї та боєприпасів. Генерал-лейтенант у відставці Марк Шварц, який був командувачем командування спеціальних операцій у Європі під час розробки доктрини, сказав Сі ен ен, що вони, українці, використовують усі ресурси, а також деякі досить нетрадиційні засоби, щоб підірвати Збройні сили Російської Федерації. Просто дивовижно спостерігати за тим, що, попри неймовірні втрати життів та жертв, воля до опору та рішучість чинити опір можуть здійснити. Полковник у відставці Кевін Стрінгер, який керував групою розробників оперативної концепції опору, бачить ознаки її використання у серії недавніх вибухів у Криму. Оскільки ви не можете досягти результату у звичайний спосіб, ви використовуватимете спецпризначення, яке потребуватиме підтримки опору, розвідка, ресурси, логістика, щоб отримати доступ до цих регіонів. З великою ймовірністю можна говорити про те, що принципи РОК застосовуються в реальних бойових діях просто зараз. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.